Сьогодні в програмі воєнну доктрину і стратегію воєнної безпеки України обговорили делегати круглого столу. Унікальний басейн відкрито у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Майбутні військові льотчики здійснили свій перший самостійний виліт.
Ситуація на сході України загострилася. Лише з вісімнадцятої по двадцять четверту годину дев'ятого липня по всій лінії розмежування проросійські бойовики близько сорока разів обстріляли позиції сил АТО. З них сімнадцять разів окупанти застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю. З прибуттям чергового так званого російського гумконвою у Донецьку та Луганську області обстріли позицій сил АТО значно почастішали. Бандформування неодноразово гатили по позиціях сил АТО зі ста двадцятиміліметрових мінометів і танків в районах населених пунктів Водяне, Авдіївка, Піски, Кримське, Опитне, Березове. О двадцять другій десять в районі населеного пункту Кримське відбулося бойове зіткнення українських військових з диверсійно-розвідувальною групою противника. Захисники України виявили ворогів та не допустили їх прориву через лінію зіткнення. Сьогодні, десятого липня, рівно опівночі, проросійські найманці розпочали обстріл зі ста двадцятиміліметрових мінометів та стрілецької зброї позиції сил АТО поблизу населеного пункту Піски. О другій годині ночі поблизу селища Луганське бійці сил АТО виявили та відбили напад диверсійно-розвідувальної групи.
Олександр Демидов в армії не служив, але коли отримав повістку, не ховався, а разом зі своїми земляками пішов захищати країну. Він швидко опанував професію кулеметника.
Якщо хочеш, то можна навчитися всього. Якщо желання є, з усього, що у нас є, то можна стріляти.
Олександр із бойовими побратимами утримували опорний пункт біля шахти Бутовка у передмісті Донецька. Ворог постійно обстрілював позиції наших вояків.
Нам прилетіло Р П Г на кришу, прибігаєш на позицію, а кулемет уже під цим. Під обломками, під, під бетоном, підстріляють, пульки свистять, ти бистренько починаєш откопувати. Без, ну, все швидко, воно кажеться, що вроді время проходить, а зробив це все швидко настільки, що ну, в мирній житті ти такого не зробив.
До поранення чоловік поводився необачно, але потім на лікарняному ліжку зрозумів, що береженого Бог береже.
Як в обичної людини страх є, є везде, він присутствує і тут, ну і вдома він присутствує теж в некоторих моментах. Тут його трохи більше, ну а привикаєш до всього. Якщо людина не боїться, то вона, ну, грубо говоря, не дуже вона адекватна.
Олександр дуже хвилюється за свою родину, тому й пішов до війська.
У мене двоє діток маленьких, у моїх двадцять п'ять років.
Моїм хлопчикам шість, три. Мені, в принципі, буде неприємно, коли прийдуть якісь непонятні люди, чи то Д Н Р, чи то російська армія там, і будуть робити, що хочеш, у мене, допустимо, в Кіровограді.
Чоловік впевнений, що наші вояки мають достатню підготовку, щоб звільнити Донбас від російських найманців. А доки там неспокійно, він оберігатиме мирний сон своїх хлопчаків. Володимир Кухарський, Час Ч.
У Національному університеті оборони України відбувся круглий стіл із громадського обговорення проєктів двох документів, важливих для безпеки держави. Там зібралися представники силових структур та військово-промислового комплексу, Рада національної безпеки і оборони, адміністрації президента, народні депутати та експерти.
Агресія нас змусила реагувати, не чекаючи концепції. Це було зроблено рішеннями Верховного Головнокомандувача. Це робиться, ну, я вже маю досвід місяця роботи в Міністерстві оборони щодня в ручному режимі міністром оборони і керівництвом міністерства. І задача полягає в тому, щоб, маючи цей досвід кампанії, відібрати ті елементи, які мають бути враховані в концептуальних документах.
Спершу мова йшла про воєнну доктрину України, стратегію воєнної безпеки. Попередні редакції документа не передбачали ймовірності анексії Криму та агресії на Донбасі, тож над новою доктриною активно працюють вже другий рік. Найжвавіше проходила дискусія щодо другого документа, який має об'єднувати безпекові структури в одну систему на випадок різного роду загроз. Концепція розвитку сектору безпеки і оборони України створюється вперше за роки незалежності.
Рішенням міністра оборони України було створено робочу групу у складі представників Національного університету оборони України, а також провідних науково-дослідних установ Збройних сил України.
Попри ґрунтовну роботу авторів, делегати круглого столу висловлювали низку доречних зауважень та пропозицій. Експерти готові активніше долучитися до співпраці, а також радять використовувати вже існуючий світовий досвід безпекового сектору.
Більшу кількість зауважень і пропозицій викликав саме документ «Концепція реформування і розвитку сектору безпеки і оборони». І це абсолютно природньо, що це документ новий.
Це, безумовно, дуже важливий документ. Чому? Тому що він має нарешті створити єдину взаємоузгоджену і скоординовану систему забезпечення національної безпеки. Саме це є завданням, я гадаю, цього документу. Тому, безумовно, по-перше, він має бути доповнений тими органами важливими, які забезпечують національну безпеку. В першу чергу це президент, який забезпечує нас безпеку відповідно до Конституції. Це Міністерство оборони. І тут не потрібно плутати Міністерство оборони та Збройні сили, оскільки Міністерство оборони – це є центральний орган виконавчої влади, який формує державну політику у сфері оборони.
Про важливу роль кожного військовослужбовця та місцевого жителя на війні учасникам обговорень нагадав полковник Валентин Федічев. Він довгий час був заступником керівника штабу антитерористичної операції на Донбасі, а зараз опікується проблемами військовослужбовців в мирній Україні. У пропозиціях офіцера найчастіше фігурувало слово «мотивація».
Я приїхав з, з Закарпатської області, сорок чотири відсотки виконання мобілізаційного плану. Перспективи на шосту мобілізацію ще гірші. При тому, що люди працюють і в Російській Федерації, і в інших сусідніх государствах.
Розглянуті документи будуть допрацьовані, виходячи з пропозицій круглого столу. Враховуючи ситуацію у державі, затвердити їх мають ближчим часом. Швидше за все їх вдосконалюватимуть у майбутньому. Сергій Камінський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Днями понад двадцять другокурсників Харківського університету повітряних сил здійснили свій перший самостійний виліт. Опановували керування легкомоторними літаками типу ХАС тридцять.
Ну, по-перше, підготовка на цьому легкомоторному літаку дає можливість виявити здібності курсантів до льотної підготовки. По-друге, дати їм первоначальні навички з пілотування легкого літака і дати наліт.
Незважаючи на доволі складну економічну ситуацію, держава піклується про якісну підготовку майбутніх військових пілотів. Кількість льотних годин для курсантів збільшено майже вдвічі.
За три роки ми починали, перший рік давали по двадцять п'ять годин на льот, в цьому році вже сорок п'ять годин. Тобто збільшуємо нальот, збільшується натренованість льотного складу.
Цей день хлопці пережили хвилюючі моменти, а попереду роки навчання, що наближатимуть їх до неба, якому присвятили своє життя. Сергій Жуковський, Віталій Саранцев, Час Ч.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону відкрито спеціальний басейн для реабілітації учасників АТО. Обладнали його за кошти благодійного фонду. Загальна вартість проєкту становить майже два мільйони гривень.
Це єдиний басейн, який з перших кроків його задуму був спланований і розроблений для людей з обмеженими можливостями. Це є хворий, це є басейн, який розроблявся для хворих з важкими ураженнями нервової системи. Це басейн, який має стабільну температуру від тридцяти градусів і більше, і стабільну температуру повітря також тридцять градусів і більше, щоб не було перепаду температури. Це басейн, який має можливість транспортування пацієнта в воду і з води без різних ускладнень в результаті цього транспортування.
Також ми маємо капсулу підводного витягу для витягу грудного, поперекового, а також шийного відділів хребта.
Одним із перших відвідувачів басейну стануть бійці, які дістали важкі поранення під Дебальцевим.
Я бачив, як маленькі діти в басейні починали рухати ногами свої самі активно, так як здорові діти, рухати руками. Ну, дуже, дуже прекрасно почувалися в воді. Я надіюся, що тут так само буде.
Такий проект справді необхідний, адже чимало бійців, які повернулися з АТО, матимуть змогу зміцнити своє здоров'я. Владислав Назаркевич, Олексій Чубашев, Час Ч.